Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Вважаю своїм обов'язком прокоментувати той емоційний вибух, який стався вчора в соціальних мережах з ініціативи однієї із відомих на Таращанщині активісток, ім'я якої я називати не буду. Вчора в Таращі вперше відбулася акція, організована родинами зниклих безвісті. Важлива акція, вона відбувалась вперше, ми вже знаємо, над чим нам треба допрацювати. І міський голова не був учора присутній на цьому заході. Не був присутній міський голова, так само, як і не був присутній на заходах, організованими нашими фахівцями із супроводу ветеранів в День захисників і захисниць. Не був присутній так само, як і не був присутній в п'ятницю на заходах, приурочених до Дня працівників освіти. І так само, як не буду присутній завтра на похованні нашого земляка, мешканця села Кирдани Волянського Олександра. На це є одна причина. Справа в тому, що організм міського голови – це не машина, не комп'ютер, не робот, не штучний інтелект. Це живий біологічний організм, який час від часу дає збої, які в свою чергу породжують певні питання зі здоров'ям, які я вже четвертий день намагаюся ніби успішно вирішувати, щоб уже невдовзі повернутися до виконання своїх посадових обов'язків. І коли я чую, що міський голова не був присутній, тому що вважає акцію піаром, а її організаторів піарщиками, я, м'яко кажучи, впав в ступор. Потім, після розмови з Максимом, з засновником організації «Громадський контроль Київщини», я зрозумів, в чому плюс-мінус справа, як це інтерпретували згодом, як це подали під смачним соусом, надали йому більшого розголосу, ніж самій акції, це вже питання до активістів. Але хочу зазначити наступне. Наскільки моє маленьке людське серце може витримати, я завжди готовий розділити біль, важкість родин загиблих, родин зниклих безвісті. Я завжди готовий прийти на допомогу як самим захисникам, так і їхнім родинам. І ті, з ким ми спілкуємося, про це знають. Ми сьогодні докладаємо багато зусиль для підтримки наших Збройних сил, як самою міською радою, її адмінресурсом, про який ми знову ж таки не можемо говорити, так і поруч з нашими благодійниками, волонтерами і таке інше. Якби міський голова зневажав, як було сказано в пості, родини захисників, я б 2 роки не брав участь у сповіщенні родин про загибель їхнього сина, брата, чоловіка, батька. Це не входить в мої посадові обов'язки, але як людина я це робив. В цьому році я не був присутній на сповіщенні, хоча раніше майже на кожному намагався бути присутній, тому що, знову ж таки, психічний стан має певний запас міцності, який поки в мене бажає залишатись кращим. Як тільки я відновлюсь, я знову буду продовжувати це робити.
Поїздки на фронт в моєму житті почались з 2016 року, коли я не був ні громадським діячем, ні політиком, ні міським головою, коли я був звичайною людиною, яка хотіла стати в нагоді війську для того, щоб його підтримати. І ви знаєте, жодного разу ні в Авдіївці, ні в Курахово, ні в Ільїнці, ні в Селідово, ні в Покровську, ні в Мирнограді, ні в Добропіллі, ні в Краматорську, ні в Константинівці, ні в Дружківці, ні в Шевченково, ні в Куп'янську, ні в Павлограді я не зустрічав активістів. Ну, напевно, тому що вони зайняті Фейсбуком. Ми завжди поруч із своєю громадою. Ми завжди поруч із нашими захисниками та їхніми родинами. Але не завжди міський голова може бути присутній на тих чи інших заходах. Не завжди міський голова може підняти слухавку в той момент, коли саме вам це потрібно. І на це є об'єктивні причини. Наради, засідання робочих груп, засідання сесій, виконавчих комітетів, штаби, інші завдання, про які міський голова не може говорити, але вони важливі і зумовлені сьогоденням, станом війни. Сьогодні ми маємо об'єднуватись заради підтримки наших захисників, заради захисту, цивільного захисту нашої громади, заради нашої спільної перемоги. І є певні межі, на яких не можна спекулювати, на яких не можна піаритись і не можна намагатись заробити собі політичних, медійних чи будь-яких дивідендів. Завжди, коли йде якась політична боротьба, я не проти активістів, не проти їхньої роботи, я намагаюся не рефлексувати на це. Але завжди має бути здоровий глузд і людяність. Тому я дуже прошу активістів принаймні думати серцем, коли ви щось робите, і не перетинати оці червоні і стоп-лінії. Тому що це в умовах війни неприпустимо. Ще що бентежить, що перегляди і лайки під отакими постами провокативними, вони чомусь набирають більше, знову ж таки, переглядів, ніж, для прикладу, 3 фільми про життя наших хлопців на фронті, які я зняв. Чому так відбувається, я не знаю. Я вірю в людяність, я вірю в те, що наша громада єдина заради спільної мети, і місце отаким провокаціям в нашій громаді не буде. Слава і шана нашим захисникам. Слава Україні!